Дівчатка, дивіться, який букетик у мене, і ви можете собі замовити також любий букет, вам дівчатка зроблять. І тетя Валя, ось шостий ролетик, де я вам вже не раз показувала ці магазинчики, шостий. Зі сторони, як показати, ось торговий центр «Острів», і тут вони стоять. До них ось тут черга, прям заходять і беруть, беруть, бо в них, знаєте що, я ж вам не раз казала, у них на кожний букет, на кожний цвіточок є ціна. Ось дивіться, ці по 150, по 40 гривень, он тюльпанчики внизу, вгорі по 50. Ось різні, різні. Тьоть Валь, як у вас заказати букет? А ну кажіть номер телефону.
068 40 68 338.
Тетя Валя, і вона вам зробить любий букетик.
Ну, да, ну доставок по городу відправок 8 числа немає.
Ну, ні, так на будущее, щоб люди знали, да, і таксі доставка, ось даже Глова заходили, беруть.
Да, на будущее, да. Конечно, конечно. У нас, да, с фирмой Глова мы работаем.
Дивіться, який патріотичний зробили цвіточок.
Да.
Ви любі можете зробити, да?
Любий, любий, любий.
Любий. А ну ще раз, по чому у вас розочки? От?
Роза у нас від 80 гривень.
Ага, заходьте, заходьте, да.
А почем І метровочка
І тюльпанчики від 40, да, гривень?
тюльпан від 40 гривень. 40-50.
Угу.
Ірис, нарцис. У нас дуже красива гілкова альстромерія, подивіться.
Яка ціна?
Да, у нас 80 гривень веточка. Подивіться, яка красавиця.
Ну тут багато, скільки тут веток іде?
Да. Ну, це так вона запакована, ми перепакуємо красиво.
Це да, це такий набитий. Заходьте, заходьте.
Це домашня орхідея.
Все, з 8 березня вас.
Спасибо, вас так.
Так що будете знати, шостий. Приємні такі продавчині, що в них ціна є. Он дивіться, напроти, отам АТБ, отут шаурма, Верміч, і тут стоять вони, будете знати. Шостий ролетик. Всім гарного дня, дівчата і хлопці. Даруйте своїм коханим цвіточки.